Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на теорему Безу, а також розглядаємо останні нові теми з курсу алгебри 8 класу, а саме цілі раціональні рівняння і схема Горнера, яка дозволяє досить швидко і легко розв'язувати цілі раціональні рівняння. Отже, починаємо з розв'язання задач на теорему Безу. Нагадую, теорема Безу – це остача відділення многочлена на двочлен дорівнює значенню многочлена в корені цього многочлена. Отже, у завданні 45.6 нам потрібно довести, що многочлен а від х ділиться націло на многочлен b від х. Якщо він ділиться націло, то остача від ділення многочлена а від х на многочлен b від х дорівнює 0. Ми з вами розглянули третє завдання. Тобто у нас b від х – це тричлен квадратний, х квадрат мінус 4х плюс 3. За теоремою Вієта він розкладається на множники, корені будуть 3 і 1, і відповідно тоді розкладається він на лінійні множники х мінус 3 і х мінус 1. А отже, оскільки многочлен ділиться націло на цей многочлен, то 3 і 1 будуть коренями і значення многочлена а від х від 3 і від одиниці повинно дорівнювати 0. Отже, ми наш многочлен а від х замість х спочатку підставили 3. Отримали 3 в п'ятому степені, мінус 9 на 3 в четвертому, мінус 18 на 3 у квадраті, мінус 27 на 3, плюс 27 Отже, що у нас виходить? 243 мінус 729 мінус 162 мінус 81 плюс 27 плюс 702. У нас тут багато чого познищувалося, і врешті-решт ми отримали 0. І так само, коли ми підставили замість х корінь 1, отримали 1 у п'ятому мінус 9 на 1 у четвертому, плюс 26 помножити на 1 у третьому, мінус 18 помножити на 1 у квадраті, мінус 27 помножити на 1 і плюс 27 ми також отримали 0. Отже, многочлен ділиться націло на многочлен b від x. У номері 745,7, при якому значення параметра а, остача від ділення многочлена дорівнює 3. Ми розв'язали друге, а перше і з попереднього номера вам потрібно буде перше, друге розв'язати самостійно за зразком. Отже, якщо в нас остача дорівнює 3, і двочлен у нас х плюс 1, отже, значення многочлена f від мінус 1 повинно дорівнювати 3. Шукаємо 2 помножити на 1 на мінус 1 у четвертому, мінус 3 помножити на мінус 1 у третьому, мінус а помножити на мінус 1 у квадраті, мінус мінус 1, мінус 2 дорівнює 3. Відповідно, ми отримали, що а плюс, значить, так, 2 плюс 3 це в нас 5, мінус а плюс 1 6, мінус 2 це в нас 4, дорівнює 3. Отже, а буде дорівнювати одиниці. Знайшли А. Наступний номер, який ми розглянули, це номер 45.
45, 7, здається. 45, 9. 45, 9 і при яких значеннях параметра а і b многочлен а від х ділиться націло на многочлен b від х. Ну, аналогічне завдання до попереднього, лише у нас вже тепер два параметри а і b. Ну, ми розглянули друге. Х квадрат мінус 4 – це в нас многочлен b від х. Він розкладається на лінійні множники мінус 2 і 2. Тобто, якщо б він ділився націло, то значення а від 2 повинно дорівнювати 0, і одночасно а від мінус 2 також дорівнює 0. Ми, відповідно, склали систему, розв'язком якої у нас вийшло а дорівнює мінус 25, а b дорівнює 4. А перше розв'язується аналогічно, у нас треба прирівняти до нуля значення в точках 1 і мінус 1. Ну і перейдемо тепер до означення цілого раціонального рівняння, а також схеми Горнера. Рівняння виду АН х в степені n плюс АН мінус 1 на х в степені n мінус 1 плюс і так далі, плюс А перше на х плюс А нульове дорівнює 0, де А нульове, А перше і АН параметри називають цілим раціональним рівнянням. Відповідно, А нульове – це той доданок без змінної, він є вільним членом цього рівняння. Якщо ціле раціональне рівняння з цілими коефіцієнтами має цілий корінь, то він є дільником вільного члена. Тобто дільником числа А нульове. І, відповідно, ось за схемою Ейлера ми бачимо цілі корені, вони є підмножиною дільників вільного члена. Отже, <clears throat> ми перевіряємо всі дільники вільного члена, і серед них, відповідно, можуть бути корені, а можуть і не бути корені. Крім того, ми <clears throat> розглядаємо схему Горнера.
При розв'язуванні рівнянь з цілими коефіцієнтами використовують схема Горнера. Це спосіб ділення многочлена n-ного степеня на лінійний двочлен х-альфа, який ґрунтується на тому, що коефіцієнти неповної частки b0 х на n-1 плюс b1 на xn-2 і так далі, bn мінус 2 та остача r пов'язані між собою з коефіцієнтами многочлена формулами. B0 в нас дорівнює А0, БК дорівнює А на БК мінус перше на плюс АК, де К це в нас числа від 1 до n-1, а R у нас дорівнює А на Bn мінус 1 плюс АН. І обчислення ці за схемою Горнера розміщують у таблицю. І ось такий у нас є невеличкий приклад, як використовується схема Горнера. Треба розв'язати рівняння х у четвертому плюс 2х у кубі мінус 13х квадрат мінус 14х плюс 24 дорівнює 0. Записуємо наші коефіцієнти. При старшому члені при х у четвертому одиниця, при <clears throat> значить, а четверте в нас дорівнює одиниці, а третє в нас дорівнює 2, а друге в нас дорівнює мінус 13, а перше в нас дорівнює мінус 14 і а нульове дорівнює 24. І, відповідно, серед дільників вільного члена ми шукаємо наш корінь рівняння. Дивимося, якщо в нас дільники у нас буде 1, мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 3, плюс-мінус 4, плюс-мінус 6 і плюс-мінус 8, і, відповідно, плюс-мінус 24. Візьмемо одиничку, так? <clears throat> Перевіряємо. 1 плюс 2 в нас буде 3, мінус 13 це в нас буде мінус 10, мінус 14 Це у нас якраз і буде мінус 24 плюс 24 дорівнює 0. Отже, 1 є коренем рівняння, отже, воно ділиться націло. Отже, 1 у нас це перший рядочок буде. B нульове дорівнює А нульове, тому одиничку ми спускаємо. Далі 1 множимо на 1 і додаємо 2. 1 плюс 2 буде 3. Далі 3 множимо на 1, це 3, да плюс мінус 13 ми отримали мінус 10. Далі мінус 10 множимо на 1, мінус 10, мінус 10 мінус 14 – це мінус 24, мінус 24 плюс 24 ми отримали 0. Далі ми, відповідно, отримали, значить, наше рівняння розкладається на такі множники: х мінус 1 на х куб плюс 3х квадрат мінус 10х мінус 24 дорівнює 0. Знову далі беремо наступний, <clears throat> знову ж таки, перевірочкою можна встановити, що мінус 2 є коренем цього рівняння. І йдемо далі. Отже, знову записується і так далі розкладається. Таким чином, наше початкове рівняння на ці лінійні множники, і таким чином виписуються всі корені. І ми за допомогою ось цієї схеми Горнера з вами розв'язали 46, 1, ми зробили шосте. Отже, ми виписали дільники вільного члена, тобто плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 3, плюс-мінус 4, плюс-мінус 6 і плюс-мінус 12. Зрозуміло, що всі додатні корені, додатні дільники не можуть бути коренем цього рівняння, тому що тут у нас кругом плюс, плюс, плюс не дорівнює нулю. Отже, ми будемо перевіряти від'ємні корені.
І знайшли спочатку f від мінус 1. Ми визначили, що це дорівнює 2, більше за 0, тому, відповідно, <clears throat> не є коренем. Далі ми підстановлювали f від мінус 2. Визначили, що дорівнює 0, і починаємо складати нашу таблицю Горнера. Виписали коефіцієнти 1, 8, 24, 35, 28, 12. Наше альфа дорівнює мінус 2, одиничку спустили. Далі 1 помножити на мінус 2, це у нас буде мінус 2 плюс 8, це 6. Заповнюється табличка. Знаходиться <clears throat> наступні коефіцієнти наступного. Уже у нас многочлен отримали третього степеня. Далі ми отримали многочлен уже відповідно другого степеня, і якраз уже він не розкладається на лінійні множники. Х квадрат плюс х плюс 1. Зрозуміло, що дискримінант тут у нас від'ємний, а отже, цей коренів його немає, він не розкладається на лінійні множники, тому коренями даного раціонального рівняння є числа мінус 3 і 2 парних корені мінус 2. Ось таким чином. Тому використовуйте схему Горнера для розв'язання цілих раціональних рівнянь з цілими коефіцієнтами. Тоді не доведеться ділити куточком. На цьому наш урок підійшов до кінця. Я бажаю вам гарного дня. А наступного разу ми з вами ще порозв'язуємо задачі, вправи з теорії многочленів і готуватиметься до контрольної роботи.